Вітаю всіх! П'ята частина розробки нашого проекту. Останні два дні працював над системою споживання їжі. Персонаж, коли голодний, він шукає їжу, якщо знаходить, направляється до центру селища та споживає її. В майбутньому трішки дороблю цю систему, буде ще спрага в персонажа, він теж буде шукати воду. Також енергія, буде шукати спальне місце. Якщо не буде такого місця, то він просто буде засинати на землі. На землі буде просто довше висипатись, ніж на якомусь спальному місці. Неважливо, це спальник, ліжко, чи, ну і так далі. А зараз як це працює у двох словах взагалі. У нас є на складі помідори, капуста, морква. Персонаж, коли голодний, він шукає один із елементів їжі. Якщо знаходить, направляється до селища і їсть її. Так як у нас персонажів п'ять, здається, зараз на карті, елементи три, зараз ми побачимо, що не всім вистачить їжі. Ось дивіться, він ходить, проголодався. І ось таким чином, поставлю на паузу, ось таким чином вони сідають навколо вогнища і починають їсти. Ці персонажі направляються до вогнища, тому що вони бачили, що була їжа. Приходять, їжі немає, і вони просто йдуть звідси. В майбутньому вони просто будуть просити, будуть повідомлення над головою в них, що вони хочуть їсти, що їм потрібна їжа. Працювати вони будуть відмовлятись, скоріш за все. Єдине, що вони будуть робити, це щось по їжі, тобто сапати грядки, збирати ягоди і так далі. Також в майбутньому планую додати ще функцію, щоб можна було персонажу підійти до куща з ягодами, поїсти ягід. Ягоди не такі калорійні, вони трішки будуть додавати, але персонаж зможе це робити. В планах таке є. Як бачите, з склада їжа віднялася. З цими всіма функціями треба ще попрацювати, тому що не все так гладко працює, як хотілося б. Але в цілому вже загальна картина є, як бачите. Також хочу сказати, що я відіслав уже на рецензію сторінку в Epic Games Store. Якщо вона пройде рецензію, буде дуже круто, можна буде побачити її вже в магазині, поставити в список бажаного та дочекатися першого білда вже на маркетплейсі. На маркетплейсі я буду викладати вже білд, який буде майже повністю готовий, коли будуть стандартні функції, такі як життєдіяльність нашого селища, наших персонажів, тобто щоб вони могли збирати ресурси, використовувати їх, так само збирати їжу, використовувати її. І система, обов'язкова система збереження, тобто вона дасть нам змогу продовжувати гру з того місця, на якому ми її завершили.
І також, щоб був якийсь азарт, будуть деякі рейди, різних персонажів додам ворогів, і на наше селище будуть нападати різноманітні вороги, від яких треба буде захищатися. Тому саме така версія має вийти в майбутньому на Marketplace Epic Store. Думаю, до кінця цього місяця ми справимося, допилимо гру та випустимо її вже на основну площадку. Зараз працюємо над такими речами, як споживання їжі, води та відновлення енергії персонажа. Слідкуйте за новинами, далі буде цікавіше. До